У більшості випадків, коли люди починають свій шлях у пошуку автомобіля з Кореї і не знайомі з нашою компанією, вони думають, що це така ж історія, як з Америкою, що це біток або утопленник. В більшості випадків ми привозимо саме цілі автомобілі. Але ми шукаємо також легкий біточок, який буде цікаво продавати і яким точно зацікавиться покупець. Отже, дивіться, це Audi A три, це вісімнадцятий рок, два літри під капотом. Цікаво в неї те, що вона абсолютно ціла і не крашена з Кореї. В неї дев'яносто дві тисячі пробігу, гарна комплектація, є роздільний клімат, електросидіння у пасажира, у водія, є моніторчик з камери заднього руху, він виїжджає. Ось таке пошкодження, кришка багажника, бампер. Треба замінити і кришку багажнику, і бампер, і замінити оптику. Отже, цей автомобіль був одразу куплений, як він тільки приїхав. Нам залишається тільки її зробити, обслугувати та віддати клієнту. Отже, якщо вам цікаві такі варіанти, пишіть, дзвоніть.